Від Європи до Азії він зібрав насіння і паростки унікальних дерев, які тепер зростають по всіх теренах України. Десятки сортів, тисячі саджанців, що продовжують традиції українського садівництва. Український садівник-експериментатор з унікальним поглядом на справу. Олександр Андращук. Колись в дитинстві мене цікавило одне питання. Чому на цій яблуні дві різні гілки, і їхнє листя по-різному виблискувало на сонці? Чому на яблуні? Бо яблуня – це дерево, з якого усе почалося.
Тут деякі гілки, які відрізняються. Це нектакотум, це такий складний гібрид нектарина, абрикоси і сливи. У мене був такий випадок, коли це не зовсім добре з точки зору біології, але у мене груша, на якій було один раз сімдесят чотири сорти. Я щепив тут дуже багато різних сортів, тут більше десятка. Я кожен рік ще підщеплюю, підщеплюю, то я думаю, зараз вже можливо і два десятки. Видно такі пластикові етикетки, скільки етикеток, стільки тут розміщено різних сортів. Щеплення – це такий технологічний прийом, який дозволяє вам зробити рослину ідентичну. В першу чергу це така економія часу і місця, тому що якщо приходить десь новий сорт, його треба вивчити і його садити цілим деревом, то це дуже багато треба площі.
Катю, слухай, у мене таке сталося. Ти не повіриш. Я вчора знаєш, де була? А, а що в тебе сталося?
У мене? Ні. Настя, все, все, все добре, все, все нормально.
Ні, звичайно, звісно, якщо далі так нормально піде, то я, напевно, з глузду з'їду, але просто...
Стой, Катю, я тебе розумію. Тобі просто потрібно звернутися до психолога. У мене таке саме все це було.
Ні, який, який психолог? Настя, Настя, який психолог? Я тебе прошу. Ну, ну куди, куди? Я всуну сюди психолога, скажи мені це.
Послухай, є така платформа, як Mindly. Mindly – це онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого персонального психолога з-поміж чотирьох тисяч перевірених спеціалістів, де ти детально ознайомишся з кожним із них, навіть не потрібно виходити з дому, та знайдеш відповіді на всі свої запитання. Переходь за посиланням цього відео в опис, вводь промокод КУЛЬТ та отримай знижку десять відсотків з будь-яким спеціалістом.
Це так просто?
Звичайно, бо Mindly допомога завжди поруч.
Тобто, щеплення – це про економію часу та метою отримати швидший результат. А коли з'явилася потреба вивести певний сорт, тоді і з'явилася наука – селекція.
Я займався самою селекцією не дуже багато. Не завжди тягнуло це, але коли треба було виживати фінансово на аспірантській, на ту зарплатню, яку тоді платились, ну і, мабуть, і зараз, то це важко, ну, винаймати житло і працювати в науці, приходиться йти займатися бізнесом.
Ці дві якості не менш красиво проявив у своїй діяльності відомий Симиренко. Але про якого ж із Симиренків йде мова? Відомо, що праотцем славетної сім'ї є Федір Симиренко, який зміг викупити себе та своїх двох синів з кріпацтва і відправив їх навчатись. В той же час разом із своїм другом Яхненком орендував землю і почав там свій цукрозаводчий бізнес. Так династію цукрозаводчиків продовжували Василь та Платон Симиренки. Платон у душі був садівником, тому і не дивно, що висадив свій власний сад – заповітну мрію багатьох українців.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
І вже його син Левко знайшов у тому саду заповітне яблуко, відоме кожному з дитинства, названа і описана Левком на честь батька Ренет Платоновича Симиренка.
Половиною тисяч яблунь. І кожне деревце інше, кожне інший гібрид. Ніде в світі праця в галузі селекції не сягнула такого рівня, як тут.
А його сад згодом стане основою для створення на цій землі наукової станції. Так і для мене моя яблуня стала символом для мене. Час іде, і я змінююсь, дорослішаю, і помічаю, що і в собі маю ці різні гілки, і кожен собі їх має. А ще в саду зазвичай росте не тільки яблуня.
Ось, наприклад, зліва листя абрикоса, але це не зовсім абрикос, це гібрид абрикоса і сливи. Це чорна абрикоса. Тут є щеплені і персик, є, є нектарин, груша азійська, її ще називають наші, і теж тут багато сортів щеплено. Відвідувачі, вони намагаються зрозуміти, якщо нас ще поруч немає, що це за плід. І часто доводиться чути такі спори, одні стверджують, що це яблуня, та інші кажуть, що це груша. Ну, це мейнор, це гібрид вишні і сливи. Дуже цікава рослина жимолость, вона цікава тим, що вона дає найпершу ягоду, навіть раніше за суницю. Цікаві нові культури для України, якщо говорити, які вже плодоносять, і є навіть плоди. Це та ж сама азіміна. Це, до речі, дерево ірги, воно теж їстівне. Тут поки що один сорт, але я вже <laughs> буду щеплювати і сюди скоро ще представників. Ось азіміна. І як бачите, тут теж є етикеточки. Це дуже-дуже смачний, е, дерево дає дуже-дуже смачні плоди. Вони такі трошечки похожі на банан за формою, ну, можливо, просто зжаті такі. За смаком декому нагадує манго, я пригощав своїх друзів. Ну, воно, дерево належить до анонових, я часто бував у Південно-Східній Азії. Я думаю, що у нього велика перспектива в Україні, скоро його будуть вирощувати досить часто.
Загалом практика вирощування рослин людьми відома ще з дуже давніх часів. Спочатку фермери відбирали харчові рослини з певними бажаними ознаками та схрещували їх, що й призвело до накопичення характеристик згодом. Однак з часом почалися експерименти з навмисного схрещування, і знання про це значно покращилося завдяки роботі Грегора Менделя. Всім відомому нам зі школи зі своїми експериментами з жовтими та зеленими горошинками.
Роботи Менделя, зрештою, призвели до створення нової науки генетики. Сучасна селекція рослин є прикладною генетикою. Вона ж і стимулювала дослідження багатьох науковців, збільшення врожайності сільськогосподарських культур за допомогою селекції рослин.
У мене такий підхід, що для того, щоб як я вже міг ними там дійсно якось і пишатися, я тут перфекціоніст, хочеться максимально показати, як воно себе проявить максимально. Тому що, ну, якщо його посадити в поганий ґрунт, чи там десь не дати йому, не додати поливу, чи ще щось, ну, то тоді ми і не можемо в повній мірі судити по плодах, тому що воно не могло себе повністю реалізувати, йому чогось не вистачало. Я йому маю дати такий догляд, щоб воно не хворіло раз, і щоб воно давало максимально е, смачні плоди, які тільки може дати, які має потенціал цього сорту.
І от скажіть, хіба це не про нас? Найкращі умови для того, щоби ти зростав. Так і ми потім у дорослому житті потребуємо максимальних умов у своєму оточенні.
У мене є багато колег-садівників. У мене є така традиція, що я привожу такі чайні церемонії. От вони, ми приїжджаємо на чайні церемонії, вони приїжджають раніше до мене і привозять сорти, які або вони куплені у мене там, або вони просто десь купили, і ми порівнюємо дуже часто плоди одного і того сорту, вирощені у моїх друзів у мене. І це вже така от, е, досить цікава, така, я не назву це конкуренцією, але так, е, забава для нас. Ми сидимо і кажемо, ось цей сорт у тебе такий, у мене такий, те солодше, або раніше достигну. І це дуже цікаво, це, ну, я прямо е, бажаю, щоб і інші займалися похожим таким, тому що це така, ну, дійсно цікава справа, коли це ти порівнюєш.
У кожного є своє улюблене місце. Так і я повертаюсь щоразу до своєї яблуні. І вона не змінюється. Яблуня незмінна. І так добре поруч із нею.
Буває там, ну, якийсь не зовсім гарний або навпаки дуже гарний настрій, якісь є певні емоції, і сад він дуже регулює їх. Наприклад, там наш такий час зараз не зовсім легкий, так, і інколи після якихось навіть новин, які можуть бути не зовсім добрі, це і рекомендую іншим виїхати просто в сад. Бажано один на один із садом, не групою, не помічники. От я таке люблю. Виїжджаю в сад і починаю розглядати їх, навіть говорю з деревами, я впевнений, вони мене чують і розуміють вже.
Я впевнена, що його чують. Проте мало лише говорити. Потрібно робити, як він, як багато хто з нас, і щоб такими стали всі ми. Тому впевнена, український сад зацвіте, бо коли кожен докладає хоча б маленьких зусиль, працює над собою, здійснює себе, здійснює сутнє, не може бути по-іншому. І будуть квітнути сади, і буде квітнути Україна, як сад здійсненних сподівань і віри кожного з нас. Мені здається, це реально.